Гойда, Волинь, на віточках берези моє заквічене, співуче село, де ладаном бузковим мріють весни, пасхальний дзвін освітлює чоло, де літо, наче ненечка матуся, щастя задарма сипле і сповна, де сосонка шепоче все, молюся, щоб ягід назбирала дітвора, де осінь щедра ніжними тонами трикутники малює угорі, які печально мудрими словами прощай, курличуть вечорові млі. Ось знов мелодія та лине сумовито, і знову серце крається мені. Журавлики, журавлики, скажіть бо, за чим так тужите в небесній вишині? За чистими світанками і росами, за річкою, за озером, ставком, берізоньки розплетеними косами, яка молитву шепче потайком. Та й шлях далекий, нелегка дорога, війна. Хтось, може, згине на путі. Ще гірше нам дивитися, як з горя сивіють молоденькі матері. Стояла я, як довго, і не знаю, дивилася у синю далечінь. Десь гілка обірвалася у гаю, почувся голос із криниченьки сумлінь. Рідне село, вклонюсь тобі й родині, прошу, не розгуби скарбів душі, лети, як пісня, у небесні далі, на таємничій вічності крилі.